Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Європи сезону дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років. Це був матч однієї восьмої фінала. Матч відповідь, матч другий з двох у Києві, на ен ес ка Олімпійському, Шахтар Донецьк, Луїша Каштру приймає римську Рому Паула Фонсекі. два один. Рома перемагає і по сумі двох матчів у протистояння за рахунком п'ять один. Далі все-таки проходять римляни. Ну давайте поговоримо про даний матч. чотири три три стартова розстановка Шахтаря, Луїш Каштру, головний тренер команди. Анатолій Трубін на воротах, Сергій Кривцов, Вітао, пара центральних захисників, Коля Матвієнко, Додо, по флангах, Маркос Антоніо, Майкон, Алан Патрік, трійка півзахисників, Жуніор Мораес, Манор Соломон та Т Т у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря. Рома, Пауло Фонсека, головний тренер команди, три чотири три стартова розстановка Роми, Лопес у воротах, Брайан Крістанте, Ібаньєс, Кумпула, трійка захисників, Віллер, Діа, Діа, Діавара, півзахисники, Карсдорп, Спінаццола латералі, Борха Майораль, Перес та Педро у нападі. Це стартова розстановка римської Роми. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Шахтар прям тотально, знаєте, володів м'ячем. І справді, тотальний контроль був у донеччан. У першому матчі римляни перемогли з рахунком три нуль Шахтар. Шахтарю потрібно було забивати. І, в принципі, Шахтар непогано то розпочав, хоча пригадатися, знаєте, непоганий був момент у Борха Майораля у дебюті матчу, коли Борха Майораль виграє боротьбу. У захисників Шахтаря Борха Майораль виходить на дану позицію. Борха Майораль! Удар! Повз ворота б'є Борха Майораль. Шахтар пригадується удар на Патріка, а в руки воротарю Ромі. Ще пригадується, в принципі, непогано удар Жуніора Мораеса головою, але не вдається його реалізувати. Ну і в кінці кінців перший тайм завершується. Моментів, в принципі, знаєте, не так, та й багато справді було. Ось був тотальний контроль прям Шахтаря, прям тотальний був контроль, коли Шахтар е, дуже багато там м'ячем володів, да? Ось там за сімдесят відсотків, якщо не помиляюся, Шахтар володів м'ячем у матчі проти Роми. Але при цьому гольових таких шансів, в принципі, обидві команди майже не створювали. Ось був цей момент Борхи Майоралю. У першому таймі Шахтаря пригадується удар Жуніора Мораеса головою, ну і все, і більш так, знаєте, і не пригадаєш моментів. Денсіньо, Марло, Сергій Болбат, Георгій Судаков та Єхім, Євген Коноплянка, перепрошую, ведуть Шахтаря на другий тайм. Лоренцо Пеллегріні, Манчіні, Перес, Рікард Клафьєрі та Стефан Ель-Шаараві ведуть у Роми. Трішки, трішки, друзі, пізніше. У другому та таймі. А Рома забиває гол на сорок восьмій хвилині матчу, в кінці кінців римляни збиваються. Хороша атака.
Рома проходить по правому флангу, дуже хороша справді атака. Проходить у Роми, йде просто до штрафного майданчика, Сергій Кривцов у підкаті вибиває м'яч, але тут так тут набігає Борха Майораль, б'є головою Борха, удар, гол! Все-таки забиває Рома. сорок восьма хвилина матчу, Борха Майораль добиває м'яч з близької відстані в сітку воріт, намагався Сергій Кривцов рятувати Шахтар, але Борха Майораль збиває. один нуль, і по сумі двох матчів у протистоянні рахунок стає чотири нуль. Потім Рома могла моментально другий м'яч забивати. В такому емоційному піднесенні супершанс був у Переса, коли Перес, ні, не Перес, а Педро виходить на дану позицію, один на один виходить Педро, але не вдається йому реалізувати свою нагоду. Ще передається удар Борхи Майораля головою, коли рятує Трубін Шахтар Донецьк. Тобто, справді такі важкі були хвилини у Шахтаря, але донеччани не пропустили, знайшли в собі сили. Донецький Шахтар, п'ятдесят дев'ята хвилина матчу. Команда Луїша Каштру проводить дуже хорошу атаку. Т Т хороше робить закидання. Марлос головою робить скидку на дальню стійку. Мораес, удар, гол! Жуніор Мораєс, один один. один один. Зрівнює рахунок Шахтар. Зрівнює рахунок Шахтар Донецьк. Алан Патрік, до речі, не Марлос, а Алан Патрік віддає гольову передачу на Жуніора Мораеса. один один Шахтар. Рахунок у матчі зрівняла українська команда. Потім ще непоганий був удар у виконанні Євгена Коноплянки. Коли дуже здорово Євген Коноплянка і справді дуже здорово там пробивав. Але не вдається Євгену Коноплянку реалізувати цю нагоду, тому що відбиває Лопес удар відповідно кутовий. Але справді Шахтар більше володів м'ячем, Шахтар більше справді атакувала команда Луїша Каштру, але не вдається Шахтарю реалізувати свої нагоди. Ви зрозумієте, друзі, просто не вдається реалізувати свої нагоди Донецькому Шахтарю. Ось. А Рома піймала контратаку. Контратаку! Все-таки Рома знайшла свій шанс на контратацію. Рахунок один один, по сумі двох матчів у протистоянні рахунок чотири один. Але Рома проводить дуже хорошу контратаку. Карлос Перес виходить один один. Карлос обіграв. Карлос Перес виходить один один. Обігрує Анатолія Трубіна. Карлос Перес. Простріл Карлоса Переса. Борха Майораль один перед воротами. Удар! Гол! Гол Борха Майораль.
Робить рахунок один два на користь римської Роми. Пригадується, непоганий був момент Шахтаря, коли дуже здорово донечани розігрують хорошу комбінацію. Марлос отримує м'яч Марлос, Марлос, іде передача на Дедіньо, Дедіньо, повертає м'яч на Марлоса, Марлос, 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 Марлос! Не влучає Марлос, не влучає Марлос у площину, але Лопес відбиває удар Марлоса. Ну, в кінці кінців суддя дає, друзі, фінальний свисток. І в кінці кінців у цій битві Рома таки перемагає. Ось, друзі, підсумкова, до речі, статистика даного матчу. Тотальний контроль у підопічних Луїша Каштро. Тотальний контроль! шістдесят п'ять на тридцять п'ять, але по ударах, подивіться, друзі, дев'ять вісім. Перевага Роми. І чотири чотири з ударами в площину. Тут абсолютна рівновага. І, до речі, за кутовими п'ять нуль. Ну, в принципі, такий нічийний матч, я вважаю, що, в принципі, нічия, напевно, була б таким більш таким рахунком несправедливішим, да? Ось, Шахтар програє, але, в принципі, непоганий футбол команда Луїша Каштро показала. сімсот двадцять сім передач зробили донечани, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач. Рома чотириста чотири, до речі, передачі, з них вісімдесят відсотків точності передач, справді. вісім десять це у нас порушення правил, два два за жовтими картками, нуль два по офсайдах. Якщо підводити підсумок цього матчу, то да, в принципі, да, Шахтар хоч і програв Ромі вісімнадцятого березня двадцять першого року з рахунком один два, але, в принципі, команда Луїша Каштро показала дуже хороший футбол. Взагалі, друзі, Шахтар у сезоні двадцять двадцять один, ну, в принципі, непогано виступить, да, ось розпочинали в Лізі Чемпіонів, третю позицію в групі з Боруссією Мюнхенгладбах, з Інтером, з Реалом посіли, потім потрапили в Лігу Європи, пройшли Маккабі Тель-Авів, ну, вилетіли від Роми. В принципі, непогано команда Луїша Каштро все показала у цій єврокубковій кампанії. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Ви можете, друзі, написати свої думки у коментарях, якщо у вас є бажання. Переглядали ми цей матч, який відбувався вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року, матч однієї восьмої фіналу Ліги Європи, матч другий з двох, матч відповідь, Київ, ен ес ка Олімпійський, Шахтар Донецьк, Рома один два. Рома перемагає. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Для мене найголовніше, друзі, щоб ви усі були щасливими. Бережіть себе, побажаємо Ромі та Шахтарю Донецьку тільки всього самого-самого найкращого. Бажаю вам, друзі, тільки добра, будьте щасливими завжди. Усім до побачення, усім нових зустрічей!